Вітаю всіх учнів п'ятих класів, всіх учнів старших класів, з якими ми пройшли перший семестр п'ятого класу. Сьогодні для вас бонусна авторська задача. Е, ну, я думаю, що вона буде цікава і вчителям також. А знайти суму всіх цифр, які використані для запису всіх натуральних чисел від одного до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Суму всіх цифр. Тобто, якщо я починаю писати один, зараз я то просто пояснити маю один, два, три і так далі. Суму всіх цифр. От коли я написав один, два, три, то сума всіх цифр вже шість є, наприклад. Потім написав чотири, сума всіх цифр стала вже десять, потім п'ять і так далі. А в числі дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять сума всіх цифр дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. Суму всіх цифр. Натисніть паузу, будь ласка, шановні учні, ну, можливо, вчителі також. Спробуйте розв'язати цю бонусну задачу, ну, мабуть, олімпіадна вона. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Я не знаю, як розв'язували ви. А я цю задачу, вона входить в один з моїх підручників, чесно кажучи, не пам'ятаю в який. Пропонується всі числа від одного до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять записувати у вигляді попередньо дописуючи нулі. От коли я попередньо допишу нулі, що я цим доб'юся? Я доб'юся, що всі числа стали записані за допомогою шести цифр. І всі ці шість, за допомогою шести цифр, вони викор-, це десятковий запис, тому всіх цифр, всіх цифр використане у нас, я можу дописати нулями, до речі кажучи, у нас тоді буде мільйон чисел. Мільйон чисел. Ці мільйон чисел нам дають мільйон помножити на шість цифр використано. І всі ці цифри абсолютно рівнозначні. Я так створив, доповнив ці числа, що вони рівнозначні. Тобто кожна цифра зустрічається отаку кількість разів. Кожна цифра зустрічається таку кількість разів. Тобто, якщо ми це число порахуємо, то кожна цифра при такому записі зустрічається шістсот тисяч разів. шістсот тисяч разів. І цифра нуль, і цифра один, і цифра два. А яка сума всіх цифр від нуля до дев'яти, якщо я їх запишу як числами, це сорок п'ять. І кожна зустрічається шістсот тисяч разів, тому я помножу на шістсот тисяч і отримаю двісті двадцять сім мільйонів. Буду підглядати, щоб не заплутатись. Отже, відповідь, сума всіх цифр двадцять сім мільйонів. Ось така цікава задача. Така цікава задача. Підходить вона для п'ятого класу? Да, підходить. Ну, це олімпіадна задача. Шановні п'ятикласники, цілком можливо, що ви захочете цю задачу дати вашим старшим братам, сестрам, знайомим, батькам, дорослим. Дайте, будь ласка, цікаво буде, чи вони впораються з цією задачею. Ось такий маленький бонус нам на закінчення першого семестру п'ятого класу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.